Вітаю на каналі! Сьогодні будемо працювати з колінами, укріплювати їх. Для першої вправи нам знадобиться йога-блок або якась книжка чи підвищення. Встановлюємо п'яту, зручно вмощуємося на стільці, фокусуємо увагу на майже нерухоме коліно, піднімаємо пальці і рухаємо зі сторони в сторону. Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Достатньо. Змінили ногу з ногою місцями і починаємо іншу сторону. Зафіксували живіт, плечі, вирівняли спину, зафіксували коліно. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять. Не забувайте дихати. Шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Достатньо. Далі нам знадобиться резинка. Надягаємо її на середину правої і лівої ступні, залишаємо п'яти на килимі, трошечки розтягуємо та піднімаємо знову плюсну, пальці догори. Розтягуємо максимально, звужуємо. Два і три. Коліна можна розводити. Чотири і п'ять. Живіт дихання. Шість і сім і вісім і дев'ять. Спина. Десять. Добре. Одинадцять. Ще дванадцять. Тримайтеся. Тринадцять і чотирнадцять. Останній п'ятнадцятий раз. Достатньо. Вже маєте відчути, що коліна ввімкнулися. Далі використовуємо разом і йога-блок, і резинку. Беремо йога-блок найдовшою стороною та фіксуємо між колінами зусиллям внутрішньої поверхні стегна. Далі розміщуємо резинку знову на ступні і з'єднуємо дві вправи разом, розкриваючи ступня від ступні. Ще два і три, максимальне чотири, втискайте коліна, і п'ять, не поспішайте, шість і сім, і ніби клишоногі вісім, і розводимо дев'ять, ще десять. Достатньо. Переходимо до наступної вправи. Знову сідаємо зручно, будемо малювати кола ступнею, не рухаючи коліном. Вирівнюємо тіло, не прогинаємо поперек, тримаємо його рівним, як і грудний відділ. Фіксуємо увагу на коліно і починаємо рухати ступнею. Один, малюємо коло тільки ступнею. І два, гомілка може рухатися, коліно ні. І три, не поспішайте, кожен рух свідомий. Чотири, п'ята ступня рухається. П'ять, ще трошки, не забуваємо дихати. Шість, відчуваємо своє тіло та коліно. І в іншу. Один, ще Два. Обертаємо. Три. Ще чотири. Гарненько. П'ять. І закінчили. Змінили ногу з ногою місцями і починаємо знову той самий рух, звертаючи увагу на рівність тіла, втискаємо живіт і дихаємо. Увага на коліно. Один пальці на себе гарненько, два, ще третій оберт пішов, гарно фокусуємо увагу, четвертий на тіло, на відчуття, ще п'ятий і шостий. В іншу сторону один оберт. Гарно закручуємо, дихати не забуваємо. Ще. І є. Останній раз достатньо. Переміщуємося на килим і використовуємо йога-блок широкою стороною, вище коліна, під ногою, але не на лімфовузлах, так щоб зручно було рухати вниз і вгору. Фіксуємо увагу на розгинанні коліна та тримаємо гарно спину та живіт в рівному положенні. Ще вниз і вгору видих, вниз і вгору видих, максимально вниз, вгору видих, ще, вгору і вниз. Те ж саме виконуємо і на іншу сторону. Змінюємо ногу з ногою, знову перевіряємо рівність положення грудного відділу та попереку зручно вмощуємо під коліном трохи вище, не на лімфовузлах, і починаємо вгору, вниз, вгору, вниз, всього десять разів, вгору, максимально затискаємо, вниз, вгору, вниз, ще трошки вгору, вниз, дихаємо, вниз, ще, вниз, затиснули, вниз. І два останніх рази вгору, вниз, останній вгору, вниз. Закінчили. Переходимо до наступної вправи. Для неї нам знадобиться щось пом'якшувальне під коліно. Я взяла свій світшот. Просто складаю його в декілька разів та розміщую зручно під коліном, але так, щоб не було дискомфортних відчуттів. Скрутила в декілька разів, розмістила, лягаючи на спину під коліном, захоплюю себе за литку попереду і починаю тягнути п'яту до сідниці, коліно до грудей, розслабляючи максимально свою праву чи ліву ногу, в залежності від того, яка зараз працює. Дихаю десять дихань. Змінюю ногу з ногою в цьому ж положенні. Розміщую під коліно, хапаю протилежну і гарнесенько притягую до себе, не забуваючи дихати. Умовно десять рахунків або десять дихань, ще шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І починаю рухатися у будь-яке зручне положення тіла, піднімаюся на сідниці і все. Для сьогоднішнього заняття нам знадобився йога-блок, резинка та якийсь пом'якшувач, рушник чи світшот, як в мене. Це все, до зустрічі і нехай ваші коліна будуть здоровими.